У рамках нормативів, розроблених міністерством та задля виконання обласної програми з оптимізації, у Брянці було прийнято рішення скоротити лікарняні ліжка територіального медичного об'єднання стосовно терапії та психіатрії. Адже більшість із них порожні. Про доцільність такого рішення розказав журналістам заступник голови міста.
У нас должно быть порядка двухсот восьмидесяти коек. У нас было их четыреста восемьдесят. Поэтому городской голова по его инициативе и городской совет с пониманием отнесся к этому вопросу. Мы в прошлом году провели сокращение девяноста коек. Доходило до того, что отделение пятьдесят человек, а там вечером находится восемь-десять человек.
Натомість у перспективних планах розширення підстанцій швидкої допомоги, адже Брянка є досить унікальним за структурою містом, складовими якого є численні віддалені населені пункти.
Мы планируем открытие подстанции скорой помощи на поселках города, чтобы доезд, чтобы, да, да, чтобы доезд был определенное, определенное время скорой, ну десять минут, как по, по реформированию здравоохранения, так требуем, по новым требованиям.
десять минут доезд должны обеспечить.
Вот мы сейчас планируем открытие, э, сказал, подстанций на поселках города, три подстанции. Для этого нам нужно купить автотранспорт и, в принципе, больше, больше таких сложностей там не будет, думаю. Помещение у нас есть, наберем штаты и будет работать.
Як зазначив заступник голови, спеціалістів у швидку комплектуватимуть не тільки старими кадрами. Долучатимуть і молодих спеціалістів, у тому числі і лікарів-інтернів. І такі приклади у місті вже є.